Ви колись дивилися на свій город і замислювалися: ну чому в сусіда все росте, як на дріжджах, а в мене помідори розміром з вишню? А що, якби я сказав вам, що секрет зовсім не в дорогих добривах, а в тих хитрощах, які знали ще наші бабусі? Сьогодні ми розкриємо дванадцять перевірених лайфхаків для щедрого врожаю. І найголовніше – ніякої хімії. Ви здивуєтеся, наскільки прості та геніальні деякі з цих методів. Додивіться до кінця, і ваш город вам точно скаже дякую. Давайте на секунду повернемося в минуле, адже сотні років люди вирощували їжу без жодних пестицидів та нітратів. Вони не боролися з природою, а співпрацювали з нею. Вони спостерігали, помічали та створювали цілі екосистеми на своїх невеличких ділянках. Багато з цих дідівських методів незаслужено забуті, адже вони засновані на глибокому розумінні законів природи. Наше завдання сьогодні – не винаходити велосипед, а просто пригадати, як на ньому правильно їздити. Ми будемо говорити про створення здорової та живої землі, яка сама годуватиме та захищатиме ваші рослини. К. Отже, з чого починається будь-який успішний город? Правильно, з фундаменту, з ґрунту. Якщо земля бідна і тверда, як асфальт, на гарний урожай можна й не сподіватися. Наше перше завдання – зробити її живою і родючою. І для цього ми маємо три потужні інструменти. Перший – це мульчування. Звучить складно, але насправді все елементарно. Ми просто вкриваємо землю навколо рослин шаром органіки. Скошена трава, солома, опале листя. Все йде в хід, мульча зберігає вологу, тому поливати потрібно рідше. Вона не дає рости бур'янам, а ще це чудова їжа для дощових черв'яків, які роблять наш ґрунт пухким і здоровим. Йдемо далі. Лайфхак номер два – сидерати або зелені добрива. Це справжня суперїжа для вашої землі. Засійте пустуючу грядку гірчицею або фацелією. Коли вони підростуть, просто скосіть їх і залиште прямо на землі. Їхнє коріння чудово розпушить ґрунт, а зелень, перегниваючи, наситить його азотом та іншими корисностями. Це ніби приготувати для грядки дуже поживний салат. І нарешті король органічного городу – компост. Це те саме чорне золото садівника. Не викидайте кухонні очистки, траву та бур'яни без насіння. Складіть усе це в компостну купу. Природа сама перетворить відходи на найкраще у світі добриво. Абсолютно безкоштовно. З ним ваша земля стане пухкою, поживною і сповненою життя.
Тепер, коли наша земля схожа на смачний пухкий пиріг, саме час вирішити, як ми розсаджуватимемо наших гостей, тобто рослини. І тут теж є свої хитрощі. Почнемо з правила, яке багато хто ігнорує, а дарма. Це сівозміна. Звучить науково, але суть проста. Ніколи не садіть одне й те саме на одному місці кілька років поспіль. Уявіть, що помідори обожнюють їсти з ґрунту одні речовини, а капуста зовсім інші. Якщо годувати землю лише помідорною їжею, вона швидко виснажиться. Міняючи культури місцями, ми зберігаємо баланс. До того ж, так ми обманюємо шкідників та хвороби, які звикли зимувати в ґрунті і чекати на свою улюблену культуру. Наступний лайфхак – це розумне сусідство. Деякі рослини – справжні друзі. Вони допомагають одне одному рости та захищають від ворогів. Посадіть поруч з томатами базилік, і його сильний аромат відлякає шкідників. А чорнобривці, посаджені поруч з капустою, виділяють у ґрунт речовини, які не до вподоби ґрунтовим паразитам. Це наче створити на грядці дружну команду, де кожен допомагає сусіду. І нарешті високі або огороджені грядки. Це не просто для краси. Земля на таких грядках прогрівається навесні набагато швидше, а отже, висаджувати розсаду та сіяти насіння можна раніше. У них простіше підтримувати пухкий і родючий ґрунт, та й доглядати за ними зручніше, не потрібно низько нахилятися. Правильно організована грядка – це вже половина успіху. Чудово, ми підготували ґрунт і грамотно висадили наші рослини, але тепер їх потрібно годувати і поливати. І для цього зовсім не обов'язково бігти до магазину за кольоровими пакетиками з хімією. Природа вже дала нам усе необхідне. Наш перший суперрецепт – це зелене добриво, або, як його ще називають, трав'яний чай. Беремо велику бочку, набиваємо її наполовину свіжою травою. Особливо добре для цього підходить кропива. Заливаємо водою, накриваємо і залишаємо бродити на сонечку на один-два тижні. Так, запах буде специфічний, але для рослин це справжній делікатес. Перед поливом розбавляємо цей концентрат водою приблизно один до десяти. Це надзвичайно потужне азотне підживлення, від якого все росте, як на дріжджах. Лайфхак номер два. Звичайна деревна зола. Не викидайте її після шашликів.
Це безцінне джерело калію та фосфору, які так необхідні для цвітіння та зав'язування плодів. Просто розсипте золу навколо рослин перед дощем або поливом. Ваші помідори, перці та огірки будуть вам дуже вдячні, а врожай стане солодшим та ряснішим. І третій момент – правильний полив. Рослини не люблять ані посухи, ані болота. Найкращий спосіб – це краплинний полив. Не лякайтеся, не потрібно купувати дорогі системи, його легко зробити самому зі звичайних пластикових пляшок. Просто зробіть у кришці кілька маленьких отворів, закопайте пляшку горлечком донизу, поруч з рослиною і наповнюйте її водою. Вода надходитиме повільно, прямо до коренів, заощаджуючи і ваш час, і воду. Здавалося б, усе просто чудово, але рано чи пізно на ваше свято завітають непрохані гості – попелиця, гусінь та інші шкідники. Не хапайтеся одразу за хімікати, ми діятимемо хитріше. Наш перший крок – запросити на роботу справжній спецназ. Це сонечка, золотоочки та інші корисні комахи. Ваші безкоштовні охоронці. Вони просто обожнюють поїдати попелицю. Щоб залучити цих помічників, просто посадіть поміж грядок кріп, календулу або кмин. Їхні квіти – це водночас і дім, і безкоштовний бенкет для ваших захисників. Якщо ж шкідники вже окупували територію, дістаємо секретну зброю – часниковий розчин. Рецепт простіший нікуди. Подрібнюємо кілька головок часнику, заливаємо літром води, залишаємо настоюватися добу. Потім проціджуємо, додаємо краплю рідкого мила, щоб розчин краще прилип до листя, і оприскуємо. Повірте, після такого частування шкідники миттєво зберуть валізи. Але головний секрет – це профілактика. Запам'ятайте золоте правило – поливаємо землю, а не листя. Саме волога на листі провокує хвороби. Регулярно провітрюйте теплицю та одразу видаляйте хворе листячко. Адже сильна рослина, як і людина з добрим імунітетом, сама здатна дати відсіч будь-якій напасті. А тепер найголовніші секрети, що об'єднують все воєдино. Багато хто думає, що це просто набір окремих хитрощів, але справжнє прозріння настає, коли ви розумієте, ви створюєте живий організм. Згадайте про сусідство рослин. Це не просто посади базилік поруч з помідором. Базилік своїм запахом активно відлякує шкідників від томатів, а чорнобривці, висаджені поряд з капустою, виділяють у ґрунт речовини, що відлякують нематоду, мікроскопічного черв'яка, який нищить коріння.
Це справжня командна робота рослин, яку організовуєте саме ви. Або візьмемо компост і мульчу. Це не просто добриво. Ви створюєте дім для дощових черв'яків і мільярдів корисних бактерій. Вони розпушують ґрунт краще за будь-яку лопату. Вони переробляють органіку на легкодоступне живлення для рослин. Вони створюють живу дихаючу землю, яка сама себе лікує і годує. На відміну від мертвого, виснаженого ґрунту, який постійно доводиться оживляти хімією, ви перестаєте бути просто садівником і стаєте архітектором маленької, але надзвичайно ефективної екосистеми. Ось у чому справжня магія. Як бачите, багатий урожай без хімії – це не чарівництво, це розумний та усвідомлений підхід, де ви працюєте у союзі з природою, а не всупереч їй. Кожна з цих порад – це маленький крок до здорового та родючого городу, який радуватиме вас з року в рік. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було корисно і ви дізналися щось нове, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити інші корисні поради. А тепер питання до вас. Які ваші улюблені натуральні методи для підвищення врожаю? Можливо, у вас є свій родинний секрет. Поділіться ним у коментарях. Давайте разом зберемо найкращу колекцію еко-лайфхаків. А пів.